Якщо талант від Бога, то він з дитинства. Та кожен талант потрібно розвивати. Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля-центр» розпочала благодійну акцію «Допоможемо дітям творити».
Це вже не перша благодійна акція, якою переймається телерадіокомпанія «Поділля-центр». Ми збирали книжки, відвозили їх в інтернатні установи. Зараз ми хочемо своєю, такою, можливо, мізерною краплинкою, але внести в їхнє життя щось цікаве, щось різноманітне, щось різнобарвне.
Умови участі прості, але результат може бути важливим для багатьох вихованців дитячих будинків. До кінця травня кожен охочий може принести до холу Х Д Т Р К «Поділля-центр» матеріали для дитячої творчості.
Для людини не буде важким принести якийсь альбом для розмальовки або якісь олівці. А для дитини це буде дуже гарним подарунком. Тому ми закликаємо усіх абсолютно організацій, простих пересічних людей, фірми підключитися до нашої акції, тому що все це буде передано, обов'язково передано саме в інтернатні установи дітям, які позбавлені там батьківської уваги.
Олівці, альбоми, дитячі книги, розмальовки вже поповнюють фонд акції. Серед подарованих речей є навіть справжній етюдник художника та професійні акварелі. А Людмила Савчук подарувала книги. Вона пише для дітей від тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. У неї вже понад п'ятдесят дитячих видань. Як тільки почула про акцію, вирішила подарувати власні роботи, бо знає, як важливо мати книги.
Я була маленька і дуже любила книжечки, але не мала змоги їх читати, тому що батько загинув, а матуся отримувала таку зарплату, на яку книжечок не могла купувати. І тому вибрала те, що в мене залишилось, і принесла ось вам свої книжечки.
Серед книг, які вона подарувала, видання відзначене премією «Коронація слова». Людмила Савчук вважає, що маленька допомога багатьох робить великі справи.
Я гадаю, що всі повинні долучитись, і меценати, трошечки кишені почистити, щоб діткам було що читати, і письменники, і, можливо, ще й батьки, і дідусі.
Олівці, фарби, альбоми, розмальовки – прості речі, які як мінімум додадуть дітям кольорових емоцій. Казки у дитинстві вчать, що мрії збуваються. Нам, дорослим, потрібно відстоювати віру дітей у те, що мрії здійснюються не лише у книжках. Благодійна акція на підтримку дитячої творчості, ініційована Хмельницькою обласною державною телерадіокомпанією «Поділля-центр», триватиме до кінця травня. Матеріали для дитячої творчості приносьте за адресою Володимирська, дев'яносто два. Нагадаю, всі зібрані матеріали будуть відправлені у дитячі будинки краю.